На околиці села серед буйної зелені та пташиного співу розгортається запекла битва за найкращий город. Дбайливі садівники висаджують овочі, ретельно плануючи грядки, щоб отримати найщедріший урожай. Але природа не терпить слабких. Кожен крок має бути продуманим. Чи зможете ви використати всі доступні хитрощі, аби випередити конкурентів, стати найспритнішим городником, що зуміє виплекати свої рослини та захистити їх від несподіваних загроз і здобути перемогу у змаганні? Допоможе дізнатися гра Garden Rush в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра Garden Rush – це дуельна гра, де вам під час партії буде потрібно вирощувати овочі на городі, викладаючи відповідні плитки на поле і намагаючись створювати патерни за спеціальною таблицею, які дозволять вам збирати врожай та отримувати переможні очки. Ігрове поле – це і є сама коробка гри, і воно складається із двох городів гравців та живоплоту посередині. Тож розмістіть поле на столі таким чином, щоб гравці могли розміститися біля свого города один навпроти одного. І додатково кожен гравець отримує свого гнома для підрахунку очок. Крім цього, викладіть батут навпроти стрілки біля живоплоту. Після цього покладіть усі жетони овочів у мішечок і навмання візьміть шість жетонів, поклавши один жетон на батут, а решту п'ять на клітинки живоплоту двома овочами догори. Неподалік розмістіть трек очок та виставте обох гномів на поділку нуль. Наприкінці залишається лише визначити першого гравця, яким стає той, хто останнім їв помідор. Він отримує фішку першого гравця. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія у гру Garden Rush триває декілька раундів до моменту, поки одному з гравців не вдасться назбирати сорок очок, або не закінчаться жетони овочів у мішечку. Тож гравці виконують ходи по черзі, починаючи з учасника з маркером першого гравця. І у свій хід ви маєте виконати одну із двох дій на вибір. Ви можете або покласти жетон на город, або зібрати врожай з однієї грядки. Щоб покласти жетон на город, виберіть будь-який жетон на живоплоті і розмістіть його на своєму городі на будь-яку незайняту комірку. Якщо ви викладаєте його в тому самому стовпці, з якого взяли, тоді залиште його стороною з двома овочами догори. Розміщуючи жетон в будь-яке інше місце, ви перевертаєте його на сторону з одним овочем догори. Після чого посуньте усі овочі на живоплоті в напрямку стрілки та посуньте жетон з батуту на клітинку біля стрілки. А далі дістаньте новий жетон, виклавши його на батут стороною з двома овочами догори. Наостанок, якщо ви поклали жетон овоча на одну з клітинок інструментів на своєму городі, то можете відразу виконати відповідну бонусну дію. Про самі бонусні дії та клітинки інструментів ми поговоримо трохи пізніше.
Другою можливою дією в хід ви можете зібрати врожай. Для кожного з овочів є певна комбінація за розміщенням плиток, так би мовити, паттерн, який ви повинні мати на своєму городі для збирання врожаю. Головне, що ця комбінація може бути розвернута у будь-який бік. Тож під час збирання врожаю ви втрачаєте по одному овочу з кожної комірки комбінації. Тобто ви перевертаєте усі плитки з двома овочами на сторону з одним овочем і прибираєте з поля усі плитки, що лежали стороною з одним овочем догори. Після чого пересуньте свого гнома треком очок на стільки поділок, скільки овочів ви зібрали з вашої грядки. Якщо ваш гном завершив переміщення на клітинці з інструментами, ви можете виконати бонусну дію будь-якої видимої клітинки інструментів з вашого городу. Перчатка дає змогу викласти один жетон овочів з живоплоту на свій город. Кошик зібрати врожай з однієї своєї грядки. Візок дає змогу перемістити один свій жетон на іншу клітинку, але ви не можете переміщувати жетон, який щойно був викладений. До речі, переміщуючи жетон на комірку з інструментами, ви можете їх відразу активувати. А ось лійка дає змогу перевернути один жетон овоча на городі будь-якого гравця. Тож після того, як гравець або виклав новий овоч на город, або зібрав урожай, хід переходить до його суперника. І, як я зазначив, уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться набрати сорок переможних очок, або вам потрібно поповнити батут, а у мішечку немає жетонів. Тоді необхідно дограти раунд до кінця, тобто, щоб хід виконав другий гравець без спеціального жетона, і по завершенню той із учасників, хто матиме найбільше переможних очок, і стає переможцем. Тож виходить, що для заробітку очок вам потрібно намагатись створювати зазначені комбінації овочів, не забуваючи допомагати собі активацією особливих комірок з інструментами, активуючи їх як за викладення на них овочів, так і зупиняючись гномом на особливих символах на треку переможних очок. Проте додатково у цій коробочці Garden Rush ви також знайдете ось такий паперовий конверт, в якому знаходяться вісім додаткових жетонів інструментів. І хоча ми радимо додавати ці жетони тільки після того, як ви зіграєте свою першу партію, зараз ми все одно розглянемо, як саме грати із цими жетонами. Тож після того, як ви виклали шість початкових жетонів на живопліт та батут, покладіть ці вісім жетонів інструментів до мішечка. Під час партії ці жетони, як і жетони овочів, так само викладаються на живопліт, і у свій хід ви можете узяти такий жетон замість жетону овочів. Проте ці жетони завжди розміщуються інструментами догори, незалежно від обраної комірки. Крім цього, ви ніколи не можете викладати жетон інструмента в комірку з іншим інструментом на вашому городі. Після розміщення інструмента і поповнення живоплоту виконайте ефект інструмента, зазначеного на жетоні, про який ми поговоримо згодом. Проте, крім цього, виконуючи дію Класти один жетон, ви так само можете обрати жетон інструмента, проте замість того, щоб покласти цей жетон до свого городу, ви можете перевернути його на сторону з кротом і викласти цей жетон на вільну комірку города суперника, тим самим блокуючи її для розміщення будь-яких жетонів. Хочу зауважити, що розмістивши жетон інструмента на городі, ви не можете перевертати ці жетони до кінця гри, навіть за допомогою властивості інструмента лійка. І ще, крім цього, коли ваш гном закінчує переміщення на поділці трьох очок інструменти, тепер ви можете обрати бонусну дію як видимої клітинки інструментів або викладеного жетона, чи не виконувати дію інструмента і натомість перемістити крота зі свого городу на город суперника. А тепер погляньмо на властивості жетонів. Цей жетон після поповнення живоплоту дає змогу поміняти місцями два сусідні жетони на живоплоті і потім покласти один з них на город, дотримуючись звичайних правил розміщення. Цей дозволяє скинути всі овочі одного виду з живоплоту та здобути по одному очку за кожен скинутий жетон. Такий інструмент дає змогу перевернути усі жетони овочів у будь-якому стовпці на городах обох гравців, проте на живоплот цей ефект не діє. Ну а цей жетон дозволяє виконати бонусну дію будь-якої видимої клітинки або жетона інструмента з городу суперника, застосувавши її до свого городу. Тож наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Garden Rush. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!